Я вітаю всіх глядачів Галичини. Наш ефір продовжує програма «Обласна рада. Позиція і дія». І сьогодні в цій студії будемо спілкуватися з Антоніною Мірус, депутаткою Івано-Франківської обласної ради від партії «За майбутнє», членкиною постійної комісії обласної ради з питань депутатської діяльності, місцевого самоврядування, міжрегіонального та міжнародного співробітництва. Вітаю вас в цій студії.
Вітання.
Пані Антоніно, давайте почнемо нашу розмову, напевно, з державної служби, тому що 1 січня почалася нова реформа державної служби. Одна з таких найбільших її проявів – це зміна нарахування заробітних плат державним службовцям на різних рівнях. Комусь зарплати збільшили, комусь зменшили. Однак, на вашу думку, як би ви визначили цю реформу, наскільки вона успішно відбувається і яких змін насамперед потребує зараз державна служба?
Угу. Та державна служба і служба в органах місцевого самоврядування – це трішки різні поняття. Я працюю в органі місцевого самоврядування, але є багато друзів, колег і знайомих, які працюють по вертикалі органів виконавчої влади, які є державними службовцями і яких торкнулася дана реформа. І так, наприкінці року постановою Кабінету міністрів 1409 було проведено зміни оплати праці держслужбовців. Це було здійснено, я так, наскільки володію ситуацією, на вимогу плану Ukraine Facility. Тобто це план по відбудові України на 2024-2027 роки, від виконання якого залежить, чи дадуть нам 50 мільярдів євро на відбудову Євросоюз чи ні. І, зокрема, даний план, він передбачає реформи в багатьох сферах, багатьох галузях економіці, сільського господарства, в тому числі зачепив державну службу. Чи на часі така реформа? Суб'єктивне моє бачення – так, на часі. Її необхідно проводити. Що вона передбачає? Вона передбачає перегляд оплати праці держслужбовців, проведення обов'язкового конкурсу на посади держслужби, оскільки зараз на період дії воєнного часу, як ми знаємо, можна працювати і влаштуватися на посади держслужби без проведення конкурсу. А також вона передбачає цифровізацію і автоматизацію там, де це можливо. Ну і, відповідно, певну класифікацію посад держслужби. Що важливо? Важливо те, що публічний управлінець, державний службовець, він в народу, так? Якщо, з того, що я знаю, завжди протиставляється, от люди протиставляють поняття «ми» – народ і вони – влада. І влада трішки асоціюється не з дуже чимось таким гарним. Тобто протирають штани, чиновники, бюрократія, затягування процесу, корупція, хабарництво, кумівство і так далі. Дана зміна до закону про державну службу якраз має на меті запобігти цьому, Більш бути прозорими, відкритими і доступними. Що стосується того формули нарахування зміни окладів державних службовців, там 70% і 30%, тобто зарплата складається з 70% посадового окладу і 30% премія, то тут, можливо, теж, як на мене, моє суб'єктивне бачення, спірне питання. Оскільки дана формула була запропонована європейцями, а в них все ж таки зарплати трішки більше, ніж у нас, там стартують від 1000 євро, у нас це 300, так? Ну, плюс-мінус, не знаю, теж треба Держкомстат запитувати. І тому, можливо, треба було залучити більше коло експертів щодо визначення певної формули. Тому що я зі свого боку чую справді багато нарікань з січня місяця, коли мої колеги почали отримувати заробітну плату, ну, практично мінімальну, встановлену станом на 1 січня 2024 року. Там, якщо вона 7100, а з 1 квітня буде 8 тисяч, то вони там отримують 10-12 тисяч. І при цьому вони повинні утримувати сім'ю і думати про завтрашній день. І водночас ми знаходимося в якомусь замкнутому колі, тому що ми хочемо боротися з корупцією, з хабарництвом, натомість не забезпечуючи достатній розмір заробітної плати, який дасть достатній життєвий рівень для...
Особливо на цих низових ланках, коли ми маємо саме такі, ближче до людей.
Так, особливо на низових, так, оскільки дана реформа, до речі, вона вилучила ось такі елітарні, ну, міністерства, як Мін'юст, Міністерство юстиції, Мінцифри, Мінфіну і Мінекономіки. А також посадовців категорії А, тобто це ті керівники центральних органів виконавчої влади, крім Кабінету міністрів, це апарат Конституційного суду, Верховного суду, вищих спеціалізованих судів. Ну, там є чіткий перелік законів про державну службу категорії А, до яких відносяться ці громадяни. Тому реформа потрібна. Потрібно змінювати взагалі філософію державної служби, потрібно змінювати правила гри в державній службі для того, щоб навернути просту людину і повернути її довіру до себе. Так, численні соціологічні дослідження, опитування десь показують, що рівень довіри до держслужби не є високий, але це можна виправити. Можна виправити особистим прикладом кожного. Тоді, коли в посади суду судді проводять кваліфікаційні іспити, там є певні вимоги, встановлені законодавством, то зараз ми беремо на державну службу без проведення конкурсу простих людей, а тут потрібен досвід. Як не крути, бачення зсередини ситуації, тоді, коли ти маєш вищу освіту кваліфіковану, коли ти підвищуєш кваліфікацію, коли ти йдеш з низових рівнів і знаєш, в чому проблема, сходинка за сходинкою, ти не ліфтом піднявся і не володієш взагалі, в чому справа. Таких людей треба берегти, заохочувати, стимулювати, мотивувати. Чим їх мотивуєш? Ну, є така от стаття в законі про службу в органах місцевого самоврядування, це те, що стосується мене, так? Про те, що посадова особа органу місцевого самоврядування повинна отримувати заробітну плату, розмір якої повинен забезпечувати достатній життєвий рівень. Що таке достатній життєвий рівень? Це явно не 8-10 тисяч гривень у місяць, тоді, коли так інфляція підросла, тоді, коли ціни на продукти виросли, коли є податки і збори, коли є потреба оплатити комунальні послуги, коли потрібно дітей в школи в садках вчити, купляти елементарно, ну, багато-багато витрат, які не вміщаються в тих 10-12 тисяч гривень. Тому для того, щоб ця реформа була ефективною, потрібно залишати на посадах високоефективних, фахових працівників. Знову ж таки, переглянути, мабуть, оцю формулу 30 на 70, яка виходила з ініціативи Європейського Союзу і виходячи з їхніх заробітних плат. Знову ж таки, наголошу, що це виключно моє суб'єктивне бачення, бо я не є експертом в цій ситуації і в цьому питанні. Це лише те, що я знаю, читаю і чую від своїх колег.
Ну, в принципі, так. І саме от люди, які отримуватимуть мінімальну заробітну плату, вони найбільше контактуватимуть з такими пересічними людьми, тому що ми, коли звертаємося з вами до державних органів, переважно з такими людьми і контактуємо на нижчих рівнях.
Так, ми хочемо, знаєте, ми хочемо виздоровіти, там, ковтнувши пігулку, так? Так не буває, хвороба не відступить. Ми хочемо провести реформу, тобто хочемо мати якісь легкі рішення приймати в складних ситуаціях. Це також так не працює. Поступово, звісно, цей план Ukraine Facility, він передбачає певну поетапність реалізації цієї реформи. Це 2024 рік, там перший, другий квартал, там 2005, 2006, до 2027. Поступово потрібно реформувати систему державної служби для того, щоб повернути довіру громадян до державних службовців, які виконують функції завдання держави. Це має бути на загальнодержавному рівні, на локальному рівні. Це має бути особистісним прикладом наших високопосадовців. Тут цілий комплекс завдань. І, ну, я думаю, що з ними на силу справитися тим, хто зараз у керманичів.
Ну, хто починає цю реформу, напевно, все ж таки мають бачити кінцевий результат і стратегію його досягнення.
Мають, але потрібно так. Я думаю, що все одно тут нарікання моїх колег з приводу тих 10-12 тисяч я от не можу забути. Вони кажуть, як, ми роки пропрацювали, в нас такий досвід роботи, керівники змінюються, ми ж на низовому рівні, ми ж знаємо все, ми спеціалісти, ми робимо завжди свою роботу. Зрештою, критика, нарікання, не можна задовольнити всіх. Мають бути якісь певні речі злагоджені, перегляд, мабуть, цієї формули.
Подача людині, державному службовцю, як мотивації подальшої його діяльності. Можливо, це може бути просування по службі, як варіант. Можливо, це матеріальні якісь надбавки та і так далі. Ну, тобто раніше було 60 на 40. Тобто 40 на 60, 40 – це посадовий оклад, 60 – це премії там в межах. А зараз вони зробили 70 на 30. Ну, час покаже. То ще рано щось говорити, мабуть, про те, чи добре, чи зле, тому що старт реформи лише розпочався. Хоча, ні, не так, він ще розпочався в 2015 році, але через певні чинники, там коронавірус, початок повномасштабної війни, хоча в нашому 2014 році почалося, це все призупинилося. Ну, але Євросоюз от, ну, такі вимоги висуває. От, будь ласка, якщо хочете отримати 50 мільярдів євро, змініть, будь ласка, в такій-то галузі те, в такій-то галузі те, в держслужбі, для того, щоб викорінити корупцію, хабарництво і кумівство. Ось так.
Давайте поговоримо тоді ще про місцеве самоврядування, зокрема про депутат, про вас і про ваших колег. Ще, здається, минулого чи навіть позаминулого року було введено це обмеження на виїзд представників місцевого самоврядування за кордон. Як це вплинуло особисто на вашу депутатську діяльність і що можете сказати, наскільки це ефективне і продумане, зважене рішення, чи, можливо, це теж такі прості рішення, які гарно виглядають привабливо, але насправді не дуже працюють?
Ви знаєте, це питання безпосередньо мене торкнулося, оскільки я є керівником структурного підрозділу органу місцевого самоврядування, який попадає під дію постанови щодо заборони виїзду певних категорій осіб, і депутатка обласної ради, яка з іншого боку теж попадає під це обмеження. Це було в січні 2023 року. Ця постанова Кабінету міністрів, вона внесла обмеження, в тому числі виїзд за кордон депутаток місцевих рад та керівників структурних підрозділів органів державної влади, органів місцевого самоврядування. Вважаю, таке рішення, ну, воно було прийняте, мабуть, на гарячих слідах там, тих поїздок високопосадовців і нардепів там до Таїланду, Дубаї і так далі. Але що стосується низового рівня, тих депутаток, жінок, які по закону не є військово зобов'язаними, які сплачують податки, які отримують заробітну плату, і від них іде там розщеплення, і вони сплачують військовий збір. Вони в цій ситуації, як на мене, і я в тому числі, трішечки відчула дискримінацію по відношенню з іншими жінками, так? Тому що багато моїх колег так само їздили за кордон по допомогу нашим військовослужбовцям, вони займалися волонтерством. Зараз у них виникло питання, яким чином виїхати. Є три можливості жінкам-депутаткам і керівницям структурних підрозділів ОМС органів державної влади виїхати за кордон. Це службове відрядження, це супровід або відвідування неповнолітніх дітей, саме неповнолітніх за кордон, і це стан здоров'я, ну, відповідно задокументований, посвідчений, там, узгоджений з Міністерством охорони здоров'я, там теж є процедурні моменти.
На практиці я стикнулася з таким, що якщо я хочу поїхати за кордон по питаннях там супроводу дитини, яка, ну, є моя кума, вона так сталося, залишилася сама, і я дитину її супроводжувала через кордон туди і назад. Зараз по довіреності я цього зробити не можу. Мені треба або службове відрядження, тобто мої колеги теж по допомогу не можуть поїхати. Мусять придумувати механізми подолання цієї постанови. Бабуся, яка хоче навідати онуків за кордоном, вона теж не може їх навідати, бо вона є депутатка місцевої ради, і, відповідно, це не її діти. Немає супроводу оцих неповнолітніх і відвідування неповнолітніх. І на практиці це породило дуже багато моментів відтоку депутаток від того, щоб вони були депутатками. Тобто вони почали складати заяви про складання депутатського мандату, і на шальках терезів опинилися там от звичайна сільська вчителька, чи директор школи, чи завідуюча там будинком культури. От їх з вулиці люди вибрали депутатками сільської ради. Чому вони мають попадати в список в цю постанову? Якщо вони там їздили відвідувати своїх дітей в Польщі, які вже є повнолітніми, якщо вони працюють на роботі, якісно виконують свою роботу, не є військовозобов'язаними, якщо вони платять податки, якщо вони трішечки дискримінація відчувається. Тому дуже добре було б, щоб в цій постанові, мабуть, залишили тільки, знову ж таки, високопосадовців категорії А, топ-чиновників, які можуть їздити якраз саме по цих трьох підставах. На практиці воно відчуваєш груз того, що тобі потрібно або дітей з собою, дякувати Богу, у мене, наприклад, неповнолітні діти. Якщо мені потрібно за кордоном щось придбати чи привезти там на потреби ЗСУ, чи я можу одну дитину взяти з собою, поїхати і вернутися назад. Але це так не у всіх. Є ж люди, жінки, які займаються набагато більшими благочинними справами, і їхня присутність там чи в іншому місці, вона інколи буває обов'язковою. Тому їм приходиться, якщо вони не на роботі, якщо вони не фізичні, там, офіційні, якщо їм не посвідчать службове відрядження, у них немає проблем зі здоров'ям, і в них діти виросли, досягли повноліття, то, ну так, перечекаємо, буде перемога, і тоді всі поїдуть за кордон. <laughs>
Якщо буде така можливість, ну справді багато, багато складають повноважень на цій каденції депутати, бачимо, складають повноваження з різних особистих причин. Але хочу сказати, що ви працюєте власне в комісії, яка стосується діяльність якої стосується саме міжрегіонального та міжнародного співробітництва, тому, напевно, їздити за кордон ви можете, ну, мали би, зокрема, до тої ж самої Польщі.
Угу.
Це я так хочу до наших стосунків з Польщею підвести, тому що як ви їх бачите, чому вони так ускладнилися і чи можна з нашого боку, зокрема на рівні місцевого самоврядування, щось робити для того, щоб їх поліпшувати?
Так, працюю в комісії обласної ради з питань депутатської діяльності, місцевого самоврядування, міжрегіонального та міжнародного співробітництва, але за час роботи в цій комісії ми з'їздили в Закарпаття, дуже добре налагодили зв'язки з Закарпатською обласною владою. А от по лінії органу місцевого самоврядування, де я працюю, там в Поляницькій сільській раді, так, то ми налагодили якраз партнерство з Поляницею Здруй. І то вони <clears throat> після початку повномасштабної війни, так, 24 лютого 2022 року, вони перші, хто нам подали руку допомоги. Це був дуже надійний, міцний і дружній сусід. Ми відразу відчули всі жінки з дітьми на кордонах, їх зустрічали з хлібом, сіллю, їх обігрівали, їх селили в себе вдома. Ну, дуже емоційно поставилися поляки до питання війни в Україні. І зараз уже, коли пройшло більше 2 років, і через певні дії, які ми маємо змогу спостерігати по телебаченню, радіо, в соцмережах, ми відслідковуємо ці дії, так? Ну, польські фермери блокують українські кордони, пояснюючи це тим, що у них може бути продовольча криза, оскільки їхнє зерно не є конкурентним з зерном України, і, відповідно, це грозить їм економічним занепадом. Чому вони не блокують польський уряд, висуваючи їм ці вимоги, а блокують український кордон країни, яка бореться з агресором і яка веде боротьбу за своє існування? Це дуже дивно, м'яко кажучи, дивно, це неблагородно. Ну і для мене в той момент, коли я побачила, так, там українське зерно на польській землі, ніби як натяк, ну, я це до цього емоційно поставилася. Мене заспокоїла фраза оцієї Лізи Дзвонкевич, генеральної консулки Республіки Польща в Україні, яка у нас в своїй соціальній мережі опублікувала пост про те, що пост вибачення перед українцями за своїх співвітчизників, за дії своїх співвітчизників, оскільки Вона казала, що є величезна кількість жертв на фронті, і українці боронять не тільки, тримають оборону не тільки України, але й в Польщі в тому числі. Тобто тут є, знову ж таки, декілька аспектів: воєнний аспект, економічний аспект, політичний аспект і моральний, мабуть, аспект. Економічний: польські фермери дбають про своє збіжжя. Ну, так, я так думаю, можливо, є ж якісь виходи з цієї ситуації. Можна ж було ось це українське зерно, яке вони дуже переживають, що осяде в Польщі, створить їм конкуренцію, а воно насправді їде транзитом, так, до портів там, країн Азії, Африки. Можна ж було там коридор створити з правоохоронцями від точки А, від кордону, точку Б, щоб воно нікуди більше, ну, але ж, можливо, самі поляки десь зацікавлені в тому, щоб це польське зерно осідало в них. Я не знаю тієї ситуації. Тут потрібно дуже глибинно розбиратися, тому що одні кажуть, рука Кремля, що от в нього, от Московщина, в неї є такий девіз, що розділяй і володарюй. Тобто там, де десь якісь є ворожнечі, дискусії, десь це ж тільки їй на руку. Інші кажуть, що, в принципі, це ж вибори Польща і це і польським політикам на руку. Чому наша українська еліта, дипломатія, ну, не гостро заявляє про це всьому світу? Бо я вважаю, що ми маємо зберегти дружні стосунки з Польщею. Це наш добрий сусід і стратегічний. Але при цьому всьому ми ж маємо зберегти свою гордість. І якось на рівні державну, це ж кажу, це все-таки питання більше вищих органів влади і дипломатії і еліти, говорити відкрито, що вести діалог конструктивний. Я десь так десь інтерв'ю підчитувала, то, ну, трохи мляво все виглядає. Ну, моя позиція така, що будувати гарні міцні стосунки з Польщею, при цьому не забуваючи власну ідентичність, не забуваючи історію. У нас взагалі з поляками складна історія.
Але по лінії місцевого самоврядування, на вашу думку, зараз потрібно якось більше контактів налагоджувати саме з місцевим самоврядуванням, зокрема в Польщі? Чи, можливо, краще вичекати, скажімо, до якихось чергових їхніх виборів, коли вони завершаться?
Ну, взагалі-то, а чому не налагоджувати? Налагоджувати, як є можливість, десь, якщо громади Польщі можуть взяти нас, наприклад, ось цей план, він передбачає, цей Ukraine Facility, залучення величезної кількості інвестицій в Україну для відбудови її. Нам потрібна гарна кількість фахівців, нам потрібна громади-партнери, можливо, десь оці гранти, іноземні інвестиції. Можливо, вони нас десь підставлять нам плече як співпартнера. Ну, це вже йде по лінії агенцій там регіонального розвитку, тих створених асоціацій міст України, тобто спеціальних організацій, які якраз займаються залученням інвестицій в Україну. Але якщо є можливість налагоджувати контакти з поляками, їх треба налагоджувати і берегти. При цьому не підлаштовуватись і виставляючи чіткі межі того, як ми будемо співпрацювати.
Поговоримо трішки про вашу депутатську діяльність. Довкола чого насамперед зосереджуєте зусилля і, можливо, за цих чи за минулий рік, який би ви окремили попри війну, чи, скажімо, за цей час повномасштабної війни, які би ви могли виокремити досягнення, що вдалося зробити?
Ну, взагалі-то, знову ж таки, війна всіх поставила на рейки обороноздатності країни. Тобто, я так думаю, що не залишилося жодної людини чи сім'ї в Україні, навіть тих, хто виїхали, мабуть, і тим більше тих, хто залишився, які десь щось і не донатили, і не старалися допомогти так чи інакше військовослужбовцям. Звертаються по лінії депутатської діяльності. Так, звісно, звертаються там із усними, із письмовими зверненнями щодо надання допомоги матеріальної, щодо проведення якихось там капітального, поточного ремонту. Але зараз є у нас конкретні так само цільові напрями використання коштів, куди ми можемо їх надати, так, якій громаді і куди саме. Це має бути обов'язково реконструкція там і капітальний ремонт приміщень для розміщення внутрішньопереміщених осіб. Це має бути поточний ремонт і закупівля матеріалів для, знову ж таки, приміщень внутрішньопереміщених осіб. Це має бути проєктування там споруд, будівництво споруд цивільного захисту, сховищ, укриттів. Це закупівля медичного обладнання і встановлення, монтаж цього обладнання. Це модернізація там системи опалення. Держава встановила чіткі напрями того, куди можна направити той депутатський фонд, ті кошти, які розподіляються на кожного депутата. Відповідно, отак само зелений коридор. Можна раз, два, три, чотири і все. І з якими б проблемами не зверталися люди, матеріальна допомога – це одне, це один фонд. Друге – це роботи. Вони можуть бути направлені виключно по таких напрямах.
Воно і направляється, зрештою.
І як що вдалося, коли так, насамперед?
Та, це гімназії, це котельні, ремонт котельні, це Ворохтянський ліцей, це Вороненківська гімназія. Ну, це мова йде про якраз Надвірнянщину. Те, що потрібно, ну, зараз взагалі будівництво закладів дошкільної освіти, шкільної освіти, ну, взагалі неможливе без обов'язкового передбачення там укриттів. Тому всі почали перелаштовуватися, і за цих 2 роки воно ж відразу зміни в проектно-кошторисній документації потягнуло за собою. Ну, багато різних моментів, але зосередження в основному на укриттях і, що стосується мене, і на котельнях.
На цей рік що вважаєте головним завданням?
На цей рік вважаю головним завданням <laughs> перемогти російського агресора у цій війні, і щоб ось цей валіза тривожності, яка постійно за плечима, бо воно фонить, воно нікуди не дівається, де б ти не був, ти ж не можеш відчути повну радість життя, якби так дивно це звучало, до війни все було простіше, ми не знали, які ми були щасливі, ми думали, що ковід – це найгірше, що може бути. Неправда. І щоб цей тривожний рюкзачок десь так на далеке-далеке місце, щоб до нього більше і не звертатися, і не бачити.
Ну, я сподіваюся, і, в принципі, я впевнена, що багато наших телеглядачів з вами солідарні в цьому. Я дуже дякую вам за розмову. Нагадаю, що Антоніна Мірус, депутатка Івано-Франківської обласної ради від партії «За майбутнє», була нашою гостею. Дякую вам за розмову, глядачам за увагу. Мирного вечора. Залишайтеся з Галичиною, попереду ще багато цікавого, тож не перемикайте. Побачимось.
Щасти.